Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Цей випуск буде присвячено 30-му останньому туру УПЛ, але починаємо, звісно, з гарячих новин. Ну, скоріше за все, поєдинок Шахтаря проти Руху стане останнім на тренерському містку гірників для Маріно Пушича. Пишіть в коментарях, що думаєте про це і як вам варіант, про який дуже вже гучно заявляють турецькі ЗМІ. Мовляв, місцевий колишній відомий футболіст, а нині молодий фахівець Арда Туран очолить найближчим часом гірників. Мовляв, Арда Туран підпише контракт на 2 роки за системою 2+1, тобто з можливою пролонгацією ще на рік. Ну і як вам фінал Ліги Європи Тоттенхем Манчестер Юнайтед? Чи погоджуєтесь, пишіть в коментарях, що його прозвали одним з найнудніших фіналів в історії Ліги Європи. Так, Тоттенгем виграв перший трофей з 2008 року, тоді шпори здобули Кубок Ліги, ну і перший Єврокубок з далекого 1984 року, тоді також був Кубок УЄФА, тобто прародич нинішньої Ліги Європи. Манчестер Юнайтед продовжує пробивати дно. Фактично нічого підопічні Аморіма не показали в атаці, натомість допомогли Бренану Джонсону забити гол під кінець першого тайму. Ну, можливо, там валійський форвард забив, можливо, там автогол Люка Шоу. Не так суттєво, не так важливо, але в протистоянні 16-ї та 17-ї команд УПЛ 17-та взяла гору, і тепер шпори влітку зіграють в матчі за Суперкубок, а головне, вони потрапили до Ліги Чемпіонів УЄФА. Не знаю, чи кусає лікті зараз Гаррі Кейн, але думаю, Тоттенгем, свою рідну команду, він привітає. Так само вітаємо і ми, вболівальників Тоттенгема, якщо такі є серед глядачів каналу Legendary Balls, так само. Та перед тим, як перейти до ріднесенької УПЛ, прошу поставити лайк цьому відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, а також, якщо маєте змогу, маєте бажання, донатьте на розвиток проєкту. Я щиро дякую за вашу активність і за вашу підтримку каналу. Можете сканувати QR-код, є реквізити в описі під відео і також номер картки на екрані. Тож ще раз спасибі, і ми починаємо. Заключний 30-й тур УПЛ буде поділено на 3 дні. Відповідно, у п'ятницю зіграє група виживання, аутсайдери турнірної таблиці, в суботу вища трійка, лідери динамівці, вже чемпіони, друга також остаточно Олександрія і бронзовий третій Шахтар. Ну і в неділю найбільш запеклі зустрічі наших претендентів на четверту єврокубкову сходинку.
Та перед початком поглянемо у турнірну таблицю. Динамо, Олександрія і Шахтар вже залізобетонно залишаться на цих місцях, а от Полісся, Карпати та Кривбас претендують на четверту єврокубкову сходинку. Що стосується наступної групи команд, Рух, Зоря, Верес, Колос, ЛНЗ, їх вже абсолютно ніщо не турбує. Оболонь має непогані шанси залишитись на 12-й рятівній сходинці. Ворскла та Лівий берег – головні претенденти на стикові матчі. Ну і Інгулець з великою долею ймовірності приєднається до Чорноморця, який вже вилетів до першої ліги. І ми нетипово для себе розпочинаємо з неділі, де відбудеться запекла і гаряча єврокубкова боротьба. Ну, по-перше, 15:30, поєдинок Верес Рівне ЛНЗ Черкаси вже точно абсолютно ні на що не впливає, тому тут без різниці, кому б ви не віддавали перевагу, може бути абсолютно все, що завгодно, тому що команди просто зіграють такий символічний поєдинок, але, звісно, Верес захоче подарувати приємні емоції для своїх вболівальників, тому що для Рівного сезон справді вдався. От у ЛНЗ Черкас, думаю, є більше амбіцій, ніж перебувати в зоні ризику останні тури УПЛ, як це сталося з командою Григорчука. Ну а далі у турі найцікавіше. 18:00, два матчі паралельно: Карпати, Зоря, а також Полісся, Кривбас. Ну тут зрозуміло, що Полісся випереджає своїх конкурентів на одне очко, і в разі перемоги над Кривбасом вони 100% будуть в Єврокубках на наступний сезон. Додає ще перцю інфа, мовляв, керівництво житомирського клубу пообіцяло команді 2 мільйони вічно-зелених преміальними в разі виходу до Єврокубків. Звісно, у Кривбаса є свої амбіції. Ну і тут, якщо буде зафіксовано нічию у Житомирі на центральному стадіоні, а Карпати обіграють луганців, Зоря абсолютно невмотивована, то таким чином саме Карпати і посядуть четверту єврокубкову сходинку. Ну або ж якщо Карпати не зможуть обіграти Зорю, ну а Кривбас виграє в Житомирі, то тоді вже команда Вернидуба потрапляє до Єврокубків. Варіанти є. Пишіть в коментарях, як вам гонитва за Єврокубками і хто, на вашу думку, найбільш гідно з цих команд зможе представити Україну в Єврокубках наступного сезону. Субота буде дуже символічною. Ну, по-перше, Чорноморець Олександрія в Одесі. Для підопічних Руслана Ротаня це прекрасний сезон і такий фінальний акорд історичного досягнення. Срібло для Олександрії – це щось нечуване і дуже-дуже приємне. Ну а для Чорноморця, команди Олександра Кучера, навпаки, просто можливість вибачитись перед вболівальниками і спробувати грюкнути дверима перед поверненням в першу лігу.
О 15:30 Рух буде приймати у Львові Шахтар, і особисто для мене тут є дві основних інтриги. Ні, вони не пов'язані з грою, з поєдинком, його перебігом, результатом, а якраз з тим, чи стане цей поєдинок все ж останнім для Маріно Пушича у Шахтарі. Ну і з іншого боку, чи презентує Шахтар свою нову форму вже в цьому заключному турі УПЛ, як це задля додаткового маркетингу та популяризації нового комплекту роблять європейські команди. Подивимось, ну і напишіть в коментарях, як вам нова форма гірників. Ну і 18:00 стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. «Динамо Київ», Колос Ковалівка. Ну це не просто дербі столичного регіону, а це момент, на який так давно чекали у столиці з моменту ще до повномасштабного вторгнення РФ, коли кияни востаннє у 2021 році стали чемпіонами України. Золото повертається до столиці, так само як і третя зірка, і обов'язково відбудеться нагородження. Кажуть, що може бути дощ у столиці, але, думаю, навіть він не зможе зіпсувати свята. Ну, свято можуть тільки вороги України зіпсувати, але сподіваємося, що сили оборони України зроблять все, щоб не було тривог і дійсно вдалося нагородження. І нарешті кияни, особливо ультрас, які боронять нашу державу там, на передовій, вони точно мають бачити так, як «Динамо» нарешті здобуло для них омріяне чемпіонство. І, звісно, п'ятниця, 15:30 – це один великий суцільний батл за виживання. Ну, по-перше, київське дербі, Оболонь-Арена. Тут Оболонь буде приймати лівий берег, і старші брати пивовари проти дуже зухвалих лелек, які всіма силами намагаються вчепитись і залишитись в еліті. Хто кого, чия візьме, ну, дізнаємось дуже скоро. Звісно, тут є багато варіантів, так само, як і в протистоянні Інгульця та Ворскли, але одне я точно знаю, якщо Інгулець не перемагає, саме він і йде до першої ліги. Побачимо, як воно буде. Вас прошу, напишіть в коментарях, як вам цей сезон УПЛ. Як на мене, все ж вдався, попри повномасштабну війну, всі ці проблеми, всі непрості реалії. Наш футбол живе і Україна була, є і обов'язково буде. Тож прошу, поставте лайк цьому відео, якщо ще не вподобали його. Підписуйтесь на канал Legendary Balls, підтримуйте український контент, наш YouTube, якщо маєте бажання і змогу. Нагадую про можливість донату підтримки проєкту. Ще раз спасибі вам всім. Я, Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!